Друзі, вітаю всіх на каналі і хочу відразу подякувати Пенсійному фонду України, особливо їхній платформі, веб-сайту, цифровізації Пенсійного фонду. Дуже все швидко відбувається, зрозуміло і так далі. Це маленька прелюдія. Так, а тепер конкретика. Дивіться, мені треба було отримати по одній там справі довідку про розмір виплачених пільг, ну, житло, або житлової субсидії, яку я отримав або не отримав і так далі. Інформацію. Тобто я <clears throat> поспілкувався з працівниками пенсійного фонду, як її отримати. Мені надали, сказали алгоритм, ну і я, щоб, знаєте, час не втрачати, прийшов додому, ввімкнув свій ноутбук, комп'ютер, неважливо, гаджет. У мене є КЕП, електронний підпис. І я заходжу до себе, дивіться, алгоритм, до речі, вам розповідаю, щоб ви знали. Заходжу на сайт Пенсійного фонду України. Заходжу в особистий кабінет, ввожу свій КЕП, ввожу свій пароль і потрапляю в свій особистий кабінет. В особистому кабінеті знаходите розділ, називається, там зліва у вас буде знаходитись, комунікації з Пенсійним фондом України. Потім натискаєте кнопочку «Запит на отримання електронних документів». Нагадаю, друзі, все працює ідеально. Принаймні зараз. <laughs> Не знаю, що буде далі. Так, заходите. Потім вибираєте тип звернення. Вибираєте, мені треба була довідка. Я натискаю «Довідка про розмір виплачених пільг слеш житлової субсидії». Вибрав. Відразу підтягується мій податковий номер, моє прізвище, ну це вже в кабінеті. Потім вказуєте ваш паспорт, серії та номер. Вказуєте дату початку, з якого вам потрібно довідку отримати, ну і дата закінчення періоду, за який формується довідка. Орган для формування довідки, ну для кого ви цю довідку робите, наприклад, тут є, ну, для банку, для центру зайнятості, для е, інтернатні заклади, посольства, благодійні організації і так далі. Потім вибираєте мета отримання довідки. Наприклад, там для е, розрахунку лікарняних або там для отримання субсидій. Ваш телефон, даєте згоду на обробку персональних ваших даних, натискаєте «Відправити до пенсійного фонду» і, друзі, через дві секунди, ну, може навіть через одну секунду, я отримав відповідь з пенсійного фонду, довідка в форматі пі ді еф. Довідка номер такий-то, видана громадянину такому-то, ідентифікаційний номер такий-то, який перебуває на обліку або не перебуває і так далі. Ну і інформація йде, що вам було виплачено або не було виплачено. Тому дуже дякуємо пенсійному фонду.